Вони вийшли на одну з головних площ столиці, аби пошепки сказати «Слава Д Н Р!».
Слава Д Н Р! Слава, сука, слава!
Мажорки Настя та Дарина Корнєви вирішили викласти відео зі своєю заявою про перемогу сепаратистів прямісінько в інтернет. І відразу ж отримали нові прізвиська. Замість новоросок їх стали називати новососками. Що в голові у безголових, які вважають, що можуть безкарно виступати за розділ та знищення України? Дивіться далі.
Діти сепаратистів продовжують нахабніти.
Мы победим вас, все равно тварюк всех знаем. Слава Д Н Р!
Їм мало війни, смертей і розрухи на рідному Донбасі.
Так вот, мы в Киеве.
Вони тікають до Києва та погрожують українцям на їхній території.
Мы победим вас.
Цей шокуючий ролик потрапив до інтернету на початку лютого.
Слава Д Н Р! Слава!
Просто в центрі Києва двоє дівчат прославляють тероризм.
Слава Д Н Р! Слава, сука, слава! Мы
Вони з ненавистю шиплять.
все равно тварюк всех знаем.
Прибульців із так званої Д Н Р видно одразу. Вони навіть не знають, де стоять.
Так вот, мы в Киеве, на площади Богдана Хмельницкого.
Дівчата, по-перше, назва площі – Софіївська. По-друге, вітаємо. Тепер ви відомі на всю Україну. Руденька – Коренєва Дар'я Олегівна, Чорнява – Коренєва Анастасія Олегівна. Вони рідні сестри, приїхали з Горлівки Донецької області. Несподівано для дівчат відео заполонило інтернет. Перелякавшись, вони почали замітати сліди і видалилися із соціальних мереж. Проте українські користувачі встигли зафіксувати найцікавішу інформацію. Печерськ – елітний район Києва. Сестри Коренєви двічі позначили тут свою присутність у молодіжній мережі ВКонтакті. Відправляємося за слідами Дар'ї та Анастасії. Це фото зі сторінки Дар'ї Коренєвої. Вона так фанатіє від Новоросії, що прапор Д Н Р ввижається їй навіть у панчохах. Ми знайшли цю розкладку на станції метро Печерська.
Колготки моя. Одна дівчинка, оце, по-моєму, підійшла до мене, сп- і, да, спросила щось, чи подивилася, а друга там стояла, фоткала.
А ну-ка, можна?
Рушаємо далі.
Ми знаходимося на вулиці Ліскова. Одна з горлівських біженок у соціальній мережі відзначила тут своє місце знаходження. Можливо, зараз вони тут проживають?
На жаль, зустріти Дар'ю та Анастасію не вдалося, але сестри знову нагадують про себе новим відео.
Здравствуйте, меня зовут Коренева Анастасия, моя сестра Коренева Дарья. Мы те самые девушки, которые снимали якобы провокационное видео на одной из центральных площадей Киева несколько дней назад.
Анастасія Коренєва змінює амплуа – ані радості, ані прославляння Д Н Р.
Видео непонятными путями попало в соцсети и распространилось на На просторах интернета, и реакция людей на это была не очень адекватна.
Дівчина силоміць змушує себе читати підготований текст.
В этом видео я не имела ни малейшего замысла оскорбить интересы Украины.
Послухайте, як важко їй дається фраза «Українська армія».
Потому что, как нам всем известно, сейчас в этом крае, на Донбассе, на юго-востоке Украины, происходят боевые действия между украинской армией, армией Д Н Р и на-, боевиками с Российской Федерации, которые пытаются захватить территории Донбасса, так как они захватили территорию Крыма недалекое время назад.
Вона переконує, її перше послання просто неправильно зрозуміли.
Я прошу вас убедительно пересмотреть это видео еще раз. Слава Д Н Р!
Слава, сука, слава!
Мы победим вас, все равно тварюк всех знаем. И сделать а, выводы относительно меня и моей сестры.
Ми спробували знайти батьків дівчат, але Коренєв – популярне прізвище в Горлівці. Ось лиш сторінка їхнього тата Олега Коренєва. Пане Олеже, будь ласка, розкажіть своїм дітям, що сепаратизм в Україні – це кримінальний злочин.